Друзі, всі мої відео збуваються. Сьогодні закрили Остапа Стахіва. Так я й писав. Влада боїться всіх, хто може чинити їй опір. Після того, як він опублікував відео, що за ним слідкують спецслужби, я вже собі зробив висновок, що його хочуть убрати просто. Тому що так роблять спецслужби. Але влада рішила його не вбирати, а закрити. Закрили його за ніщо. І якоби він назвав на відео адресу Т Ц К. Та ця адреса в інтернеті є. Тобто справа повністю сфабрикована. А знаєте, чого боїться влада Остапа Стахіва? А я вам зараз скажу чого. Коли був коронавірус, він був антиваксером. І він зібрав таку групу людей на Майдані, що зупинити її було уже майже неможливо. І тоді, тоді, саме тоді влада зрозуміла, що Остапа Стахіва треба убрати. Дивимося його відео із залу суду.
Винесла рішення тримати мене під вартою. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ. Українці, знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, щоб ми один другого не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна – це наша земля, це наша країна. І ці всі незаконні рішення, весь цей фарс, це все буде скасовано. Подивіться на мене, я проста людина, вони не розпинають за Україну. Я йду з Богом, а вони з ким. Тому передаю слова своєму батькові, який в Сполучених Штатах Америки, і своїй сестрі, яка є в Сполучених Штатах Америки, рідна сестра і рідна сестра в подруги. Не переживайте. Передаю слова своїй дівчині. Не плач, ні одної сльозини не подаруй українським ворогам. Подивись на мене, я усміхаюсь. І ти, будь ласка, ніколи не плач. Вам, друзі, всім дякую за підтримку. Я спокійний, я знаю, що робиться в Україні беззаконня. Судили Стуса, судили Симоненка, вбили Скрябіна, Чорновола і Гонгадзе. Я живу в такий час, і я маю проявити себе, бо моя бабця була керівник, керівник відділу пропаганди УПА.
А судили ще Христа в другому приході.
Мій хресний батько – народний артист України. Їх тягала ен ка ве де. Мене зараз тягають внуки і діти ен ка ве дистів. Мене звинувачують за те, що я врятував Василя Плескача, людину, яку викрали і катували чотири доби.
О Т Г Березна Рівненської області. Він сам з села Орлівки, житель того села. І ви знаєте, я не жалію, що я врятував людині життя. Якщо мене за це судять і розпинають, так мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос був розіпнутий за те, що зцілював життя людей. Хіба я можу поступити по-іншому, не рятувати життя? Хіба я міг порушити статтю третю Конституції України? Життя людини є найвищою цінністю, і я врятував це життя. Я вже другий раз буду відправлятися в СІЗО. І перша моя справа розвалилась, бо в Києві Печерський суд третього вересня повернув обвинувальний акт прокуратурі як такий, що не відповідає законодавству. Все, третього вересня в них обламалася справа по сто дев'ятій Кримінального кодексу України. Тепер мені ще й дві справи вже. Це помста. Це помста за те, що я українець, і я посмів робити акції за права та свободи, за конституційний лад. Це помста, що я врятував життя людині. Це помста, що я захищаю себе Конституцію України. Я пам'ятаю, як мені при обшуку сказали, коли я взяв Конституцію, її швирнули. Я сказав, я українець, і з цього посміялись. З мене сміяться, що я українець, і я тут з діда прадіда. То питання, хто мене судить? І що це сьогодні відбулося? Прокурор не навів жодного доводу. Ця вся сфабрикована підозра є лише для того, щоб показати, дивіться, Стахів захищався Конституцією, а ми його відправили в СІЗО. Зараз будуть багато брехати по зомбоящиках, буде купа наклепів. <clears throat> Але я це все готовий пройти і радію, що проходжу це я. Бо я йду за свій народ. І, можливо, хтось боїться йти тою стежкою правди. Я не боюся йти стежкою правди. І я хочу, щоб почули всі. Зараз готують політичні вибори, зачищають поле. Не тільки мене. Вони бояться журналістів, блогерів, правозахисників, чесних і порядних людей. Зараз є тест на людяність, який сьогодні не здав прокурор, слідчий і суддя. Багато хто з журналістів, на жаль, не здав. Але я їх не суджу, мають вони свого суддю, слова і вчинки будуть їх судити і їх судять, не я. Бо я прийшов не судити світ, а спасти свій народ. Я далі буду відстоювати Конституцію, далі буду відстоювати права та свободи людини. Я далі буду добиватися, щоб ніхто не катував мій народ, ніхто не викрадав мій народ. І хай народ чує, я не відступлю від тих принципів і ідеалів, які я почав робити. У мене є честь і совість, мене виховали батьки. І я знаю, що моя мама Мирослава споглядає на це з неба. Мій батько з Сполучених Штатів Америки. І вони мають знати, я принципи, які заклали мені з дитинства у місті Ходорові, не відступлю. Я дякую, до речі, всім тим, хто не зміг прибути, але поширює відео в інтернеті, підтримує коментарями. Я дякую всім тим, хто пише навіть негатив. Я дякую вам за все. Ви маєте зараз можливість проявити себе.
І я вам не буду вказувати, у вас є воля, яку вам дав Творець, бо ми є всі діти Божі, як поступати. Писати добре чи погано, це ваше, я вас не суджу. Я знаю, що ми подамо скоро апеляцію. Я знаю, що я скоро буду на волі. Сказав Ісус Христос своїм учням: заберуть мене від вас, і ви мене не побачите. Весь світ радітиме, а ви ридатимете. Але я повернусь до вас, і радощі від вас ніхто не забере. Скоро я повернусь. І зараз всі радіють, злодії. Але праведники завжди будуть торжествувати. Завжди світло над темрявою засяє. Так пише в Євангелії від Йоанна. І світить світло в темряві, і не пойняло світло темрява. Каже Ісус Христос, ви світло для світу. Будьте світлом для світу. Подивіться на мене. Мене це рішення не торкнуло, бо я маю пройти цей шлях. Значить, така моя доля – терпіти, потерпіти за свій народ, за Україну. Так, Василя Стуса вбили. Вбили Симоненка і друга мого хресного батька Остапа Стахіва, бандуриста Івасюка. Вбили Гонгадзе, як я вже казав, Чорновола і Скрябіна. Їхні смерті не є намарно. Репресовані були і Чорновіл, і Лук'яненко, і Хмара, і з мого міста Ходорова письменник Ігор, Ігор Калинець. І зараз я, як житель міста Ходорова, народжений в місті Ходорові, житель вже в місті Львові, йду за свій народ. Зараз мене хочуть привезти в СІЗО, і в них є на це сила. Я знаю, що вони вже підготували, щоб мене туди везти. Вони під, перед цим підготували ще до рішення суду. Вже стояла машина, щоб мене везти в СІЗО. Навіть нагнали декілька телеканалів, щоб показати, що мене будуть везти в СІЗО. Вони хочуть показати, дивіться, Стахіва будуть везти в СІЗО. Але хай бачить весь світ, хай бачить вся Україна, що дух людини, який є Духом Божим, ніщо зламати не може. Дякую, друзі, всім за підтримку. І нехай світе ваша іскра честі, совісті, брат за брата. Не чваньтесь, передайте це всім, один другому допомагайте. Вони хочуть, щоб українці гризлися між собою. Вони хочуть ненависті. Вони хочуть, щоб ви сварилися за партії, політиків, за що сказали по телеканалах. Ви не чваньтесь. Якщо маєте різні думки, каже Шевченко, обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Бо каже Христос, дім, розділений сам собі, не встоїть, а нас, українців, ділять, а ви не діліться, щоб ми встояли, бо ми тисячі років стоїмо на цій землі і будемо стояти стільки, скільки тут нам оприділив наш батько, творець неба і землі, всього видимо і невидимо. Дякую вам, друзі. Я ж йду за свій народ. З Богом!
Український народ з тобою, Остап. Знай це. Красавчик.
Дякую.